Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK, мене звати Роман Прядун, і сьогодні говоримо про те, як Китай намагається переманити Європу на фоні тиску та хаотичної політики президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Мій співрозмовник сьогодні український дипломат Олександр Левченко. Пане Олександре, вітаю вас.
Ще вітання вам та глядачам.
На фоні того, як Трамп, яких Трамп досяг результатів стосовно врегулювання війни в Україні протягом цих восьми місяців, здається, ми стали далі до миру, аніж були на початку його президентства. І стосовно цих тарифних війн, які знову ж таки він активно веде, і відштовхнувши фактично цими діями історичних союзників Сполучених Штатів, особливо в Європі. Китай, Китай, Китай досить активно користується цим і намагається просунутися і стосовно першого треку українського врегулювання, і стосовно тарифних питань, тому що, як зазначається, основна ціль Трампа нібито це Китай, хоча тарифне перемир'я знову ж таки продовжено саме з Китаєм на дев'яносто днів. Маємо візит міністра закордонних справ Ван І до Європи. Він відвідує кілька країн, зустрічається також з представниками ще багатьох інших е, головних столиць Європейського Союзу. Дві, два питання. Це врегулювання української кризи, як називають війну в Україні китайці до сьогодні, просування цього альтернативного бразильсько-китайського плану, ну і об'єднання з Європою проти Трампа, проти його тарифів. На ваш погляд, давайте розпочнемо саме з цієї новосної повістки, тобто цей візит, наскільки він, наскільки він важливий і що він може принести взагалі?
Ну, він важливий для політики Китаю, так, там своя зацікавленість. Китай завжди розрізняє політику щодо США і щодо Європи. Ну, так вона завжди була окремою, як і Європа веде політику щодо Китаю, мала десь окремішньо від Сполучених Штатів Америки. Це зрозуміло. Кожен переслідує свої глобальні інтереси. Ну, і ми бачимо, що Пекін активізувався на тлі того, що відчувається, що певні кроки американської адміністрації не знаходять повного розуміння у європейських партнерів, і тому Китай хоче показати, що він навпаки стабільний партнер, позицію ніколи не міняє, щодо Європи ставиться завжди позитивно. І якщо європейці хочуть дещо змінити правила торгівлі з Китаєм, Пекін на це піде, от, тому що зараз певний дисбаланс зовнішньої торгівлі.
Тобто врегулювати це питання китайці готові, от, але закликають все-таки не підтримувати політику США щодо, щодо певних введення тарифів щодо Китаю. Да, ми знаємо, що Трамп запропонував введення приєднання до політики тарифів щодо Китаю, там п'ятдесят-сто відсотків, величезні тарифи. От, і європейці трохи е, зненацька їх застали така пропозиція, от, і ця пропозиція начебто
Ну, це, це м'яко кажучи, трохи зненацька, тому що сам Трамп не хоче цього робити, а європейці повинні це зробити.
да. Да, сам від, від, від трошки він, він, ви, ви ж саме задали, віддалив процес прийняття свого рішення і, значить, закликає європейців приєднатися до політики Вашингтону. Ну, в принципі, зрозуміло, що мала бути, раз є джі сім, значить, в рамках джі сім якась має бути спільна і європейська, американська політика, але деякі речі, вони трохи між собою не корелюються. Їх раніше таких не було, тому що ці всі тарифні речі саме активізувала адміністрація Трампа. Тому європейцям треба подумати, прийняти зважене рішення на нижчому рівні, на рівні міністрів, там, спецпредставників обговорити деталі, що мається на увазі, коли вводять європейці, хоча б по часовому виміру, що мається на увазі вводять європейці, коли США вводять. Якщо США зацікавлені, перш за все, то вони мають першими вводити таку політику. От. А Китай, звісно, не хоче потрапити в ситуацію, щоб Європа повністю перейшла на сторону США в цій, цій справі, хоч е, знає, що європейцям це невигідно, але на всяк випадок ось з місією їде е, міністр закордонних справ і демонструє, що Китай, він надійний партнер, готовий до переговорів і не збирається там е, якісь речі використовувати е, проти третіх країн. Да? Тому що, власне кажучи, заклик США – це використання сили проти третіх країн, які в даному випадку є Китай. Ну і друге важливе глобальне питання. Для нас, звичайно, важливіше те, що ви задали, а щодо мирного плану, да? То можемо поговорити про це.
Так, особливо на фоні того, що пропозиції, точніше не так, дії президента Сполучених Штатів Трампа, вони фактично розбилися у, баж... у небажання діяти російського диктатора Путіна. Тобто всі пропозиції Трампа, які надходили, припинення вогню, двостороння чи тристороння зустріч, щоб максимально зближити позиції, все це відкинуто. Фактично Трамп зараз зайшов в глухий кут, і він сам це, до речі, визнає, що ну, фактично він не знає, що далі робити. Ну, ось він запропонував європейцям натиснути на Росію шляхом відмови повністю від газу, нафти країнам не тільки Європи, а НАТО, скажімо так, ще також вести проти Китаю. На ваш погляд, от такі дії, от навіть не дії, от такий результат Трампа, нульовий фактично, а можливо навіть мінусовий, він надає Китаю можливість знову заявити про себе як можливого активного учасника переговорного процесу врегулювання в Україні?
Ну, звісно, Китай користується помилками Трампа, от, і заявляв уже дуже багато разів, каже, подивіться, яка політика, це тарифна навіть щодо Канади, щодо Мексики, до найближчих партнерів, які в них була своя <laughs> окрема політика, економічна, безтарифна і так далі. І тут щодо них навіть вводяться такі високі тарифи. А вже про інші країни взагалі ніхто не говорить, то Китай нагадує, що він проти цього, це неправильно, це не відповідає світовій правилам Світової організації торгівлі, і тому давайте якось ми між собою будемо окремо вести діалог. Те, що ми будемо розмовляти з США, зрозуміло, щодо себе, які тарифи будуть США застосовувати щодо Європи, щодо Китаю, але, але будемо уникати речей, які щоб ми, щоб використовували певним чином ці відносини на користь умовно якоїсь сторони, ну, мається на увазі Вашингтон. З одного боку, те, що говорить Трамп, воно є вірним абсолютно. Тобто, якщо Європа повністю відмовиться від російської нафти, якщо вона застосує санкції щодо країн, які купують російську нафту, це Китай і Індія, от, міцною тарифною політикою, то це відразу приведе до закінчення війни. Ну, це так, це абсолютно, це можна дуже швидко закінчити цю війну. Між тим, європейців, і ви вже це згадували, <laughs> дуже лякають деякі речі. Значить, вони мають піти на торговельну війну таким е, потужним гравцем, як Китай, трошки менш потужним гравцем, як Індія. Да? І все це з тим, що їм пропонують Сполучені Штати Америки, а самі США тільки щодо Індії ввели тарифи поки що, да? А щодо Китаю ні. І вони побоюються, щоб, щоб не втратити великі кошти в цій тарифній війні.
Щодо України нема питань, якщо б на це пішли європейці, було б добре. Але було б добре, щоб американці не знову не зробили два кроки назад, знову якісь два тижні, знову якісь тридцять днів, відстрочки і так далі, що взагалі може звести на нівець всі ці потуги. Тому оця непередбачливість Трампа використовується Китаєм, який натякає, що політика США не, не, не є системною. Вона завжди міняється. Навіть протягом декількох днів вона може помінятися. Ви ж свідки цього, вас тягнуть цю боротьбу, через два дні буде щось інша ситуація, ви залишитесь в тому, куди зробили цей крок.
Так, да.
Тому європейці вагаються, це зрозуміло. От, і поки що на цей крок не йдуть. Можливо, вони взагалі підуть на цей крок, чи підуть. Ну, дуже сумнівно, тому що з одного боку там е, залежні від російської нафти ті ж Словаччина і Угорщина, да, які начебто блокували. З другого боку, угорці залежать від США, на них може натиснути США. Якщо вони будуть блокувати, то це начебто угорців можна швидко вмовити. Хоча Сіярто заявляє, що у них там своя політика, незалежна політика, і щодо енергетичних питань вони незалежні і так далі. Е, так що складність е, є певна, є певне підозри, що ставляться завідомо невиконанні вимоги з боку Вашингтону. От, і щоб тим прикритися, чому, власне, до цих пір США не вели жодних санкцій. Хто не вів санкцій щодо Росії, так це, власне, США. І, і вони кажуть, якщо ви не вводите, то і ми не вводимо. Ну, а європейці вводять дев'ятнадцятий пакет санкцій, я перепрошую, вони працюють, бо перед цим вісімнадцятий. А США нічого не робить і так далі. Так що ось тут йдуть дискусії, перемовини, і в цих активних перемовинах і є активний глобальний гравець Китай, який себе позиціонує як глобальна сила, яка зацікавлена в вирішенні всіх питань в світі, включаючи і війну в Україні, і пропонуючи поруч з економічними питаннями, це військово-політичне закінчення війни в Україні, натякаючи, що Трамп не може закінчити цю війну в Україні. А от бразильсько-китайський план, насправді він просто китайський, цей план може Закінчити війну. Щодо мирного договору там в цьому плані нема нічого. Але в всякому випадку припинити бойові дії, не розповсюджувати їх, нормально ставити до військовополонених і так далі. Всі ці шість пунктів, от Китай їх пропагує, плюс ядерна безпека, не застосування ні ядерної, ні хімічної, ні біологічної зброї, поводження, ставлення до жінок, дітей і, і так далі. Там є зрозумілі речі. Тільки якщо нагадаю, що перший китайський план складався з дванадцяти пунктів, а ці шість дуже схожі до тих дванадцяти, але нема одного головного першого від китайського плану, який був на двадцять четверте лютого двадцять третього року, на, тобто на першу річницю російського вторгнення був цей запропонований план китайський. Там говорилося і про територіальну цілісність, недоторканність кордонів і так далі. Вона це зникла, значить, ця теза важлива дуже для нас, важлива. От. І е, питання в тому, як тепер Україні до цього ставиться. Ми минулого року сказали, що ми дуже прохолодні до цього плану, але минулого року була інша ситуація, була інша американська адміністрація і так далі, інше ставлення до Росії. Значить, тепер ми не можемо ніяк досягти цього перемир'я і близько. Трамп втрутився в ці процеси і нічого не вирішує, тільки ситуація погіршується, обстріли України збільшилися. Всі ці його загравання з Росією дуже небезпечні, ми це побачили після зустрічі на Алясці. І тому от е, виникає якась альтернатива, е, так би мовити, плану Трампа. Е, пропонується європейцям, що вони думають, а далі і, і може інші країни. Ну і Китай говорить, цей план підтримує там сто п'ятнадцять сто двадцять країн. Це немало, да? От, тобто хтось за цим стоїть, за цією пропозицією. І треба розуміти, що цікаво нам, як на це відреагують наші партнери, тому що Ван Ї буде вести переговори в Польщі, Німеччині і у Франції.
А, а як би загалом ви описали стратегію Китаю щодо мирного врегулювання в Україні? Тому що так, китайці кажуть, вони нейтральна країна, вони нікого не підтримують, але ж це не так. Росіян вони економічно підтримують, це всім зрозуміло. Навіть уже товари подвійного військового призначення, все там нормально і досить активно. Позатаяк, ну, західна преса вважає, що Китаю війна, припинення війни, ну, це не проблема. Тобто нескінченна війна Китаю це плюс, тому що Росія залежна, Ну, Україна, в принципі, Китай особливо не цікавить в стратегічному такому, знаєте, планетарному масштабі. Так, припиниться, буде співпраця, ми там торгуємо з ними сільхозпродукцією певним чином. Для Китаю це невелика частина, для нас так туди-сюди. Тому загалом, як ви вважаєте, Китаю потрібне припинення війни в Україні, чи продовження війни це також не проблема для китайців?
Ну, Китай все-таки далеко від цього, від війни. Тобто європейці більш зацікавлені, що вони географічно тут знаходяться, перше. Друге, Китай заявляв, що він не допустить поразки Росії в цій війні. Поразки.
Не допустить.
Але ніколи, але ніколи Китай не говорив про те, що Росія має перемогти, досягти якихось своїх цілей С В О. І це ж різні речі зовсім, да? Щоб Росія не програла, і друге, щоб Росія досягла, чи там щось, вони не проти, щоб С В О досягло своїх цілей. Це прірва між цими двома позиціями. Але це декларативні позиції. І всі бояться, що реальні позиції Китаю трошки інші. І підтримка Росії куди могутніша, ніж просто декларована там купівля нафти, яка йде на користь китайській економіці, чи продаж товарів широкого вжитку китайських на російський ринок, це ж начебто не, не порушує правила Світової організації торгівлі і так далі. Всі, всі хвилює там щодо військово-технічного компоненту, да? Чи не є таємні постачання якихось озброєнь і так далі до Росії з боку Китаю. Ну, Китай від цього постійно відмежовується. Перевірити це досить складно, тому що кордон між Китаєм і Росією величезний, там щось перевести через кордон не так складно, хоча є супутникові системи і так далі, я це ж теж розумію. Між тим, Китай десь себе позиціонує от як нейтральна сторона, хоча всі розуміють, що це позитивно нейтральна до Росії. І, і чи є для Китая питання війни в Україні і продовження цієї війни цікавим? Є такі багато заяви, начебто певні дії про це говорять. Проте тоді не зовсім логічно, навіщо Китай їде з цими мирними ініціативами. Хоча це може знову сприйматися як ініціатива Трампа, який щось пропонує, знаючи, що навряд чи ця пропозиція пройде, проте показує, що він хоче досягти якогось результату. Не виключено, що і Китай використовує ці засоби щоб показати світі як країна, яка хоче досягти миру, тому що досягти миру – це більш природно для більшості країн світу, розуміння цього, як має закінчитися ця війна, і тим, щоб показувати, що, що Китай робить ці зусилля, і ці зусилля хотів би матеріалізувати якісь домовленості.
А загалом, як ви вважаєте, європейці здатні хоча б певним чином змінити позицію Китаю щодо Росії? Чи це неможливо і ця стратегічна, як там у них в договорі прописано, стратегічна всеосяжна дружба, вона буде і партнерство буде продовжуватися і далі?
Да. Ну, всі розуміють, що воно буде продовжуватися, зрозуміло. От, а чи, чи можна в цей план, який є у китайців, внести якісь невеличкі корективи?
Ну так.
Я би спробував, тому що вносити корективи те, що вже було в китайському плані. От ми казали про перший пункт, ці дванадцять пунктів їх мирного плану. От якщо його туди акуратно всім нам стати з європейцями і сказати, так давайте е, і інкорпоруємо цей пункт, от мені цікаво, як, що на це відповідять китайці, да? І бразильці. Чого вони відмовляються?
Які завжди кажуть, що ми за статут ООН, ми за територіальну цілісність усіх країн, суверенітет.
Да, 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 да. Чого ви проти того, що саме пропонували, що нормально, ну, з вашої точки зору, яку ви пропагуєте. Я б це використав і побачив, як вони зреагують на це. Якщо вони його візьмуть, о, це якийсь крок до можливого розгляду. Студія.
А загалом, як ви вважаєте, ну от це зближення Китаю і Є С, воно неможливе, ну такому глобальному прям масштабі, але використати проти Трампа, от особисто проти Трампа, проти його, ну, такої зухвалої, якби, політики, знаєте, коли я ввожу там тарифи, які там бажаю і проти кого хочу, можливо чи ні? Ну, тобто налякати принаймні його, щоб він зрозумів, що, ну, він фактично залишить Сполучені Штати наодинці з усіма, фактично.
Не виключено, не виключено це. От, про це, це будуть публічно ж ніхто не скаже вам, зрозуміло.
Ну так, звісно.
Да? Але, можливо, так буде грати, ну, як і, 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 власне кажучи, Україна. Тобто на сьогоднішній момент, як не дивно, як не дивно, те, що пропонує Китай, це більш прогресивно, ніж те, що пропонують е, США. Ну, до цього, до моменту цих тарифних нападу і так далі, це просто вирішення цього конфлікту, але воно не зовсім в реальній площині. Але ж Україна має США за стратегічного партнера, і ми ж не можемо так раз і перейшли на цей планчик і, і працюємо і так далі. І це ж те саме і європейці. Вони, може, там деякі речі для них дуже вигідні, Але ж вони отак одну секунду й не можуть зіграти цю сторону, аж а як же США далі проводить е, політику і так далі. Раніше б це нікому й в голову не прийшло, тому що було міцне партнерство західне, міцне натівське партнерство, там, міцне союзницьке партнерство. Зараз його якось не стало. Причому це не вина європейців чи українців, так? Його нема. І, от. І тут от на фоні цього, зрозуміло, грає Пекін певною мірою. І, і, і зараз ось побачимо, як європейці на це е, зреагують, бо їм треба щось сказати, щось озвучити. А це певною мірою є і дороговказом для нас, тому що ми вже точно йдемо в Євросоюз, в НАТО ми не йдемо, але в Євросоюз ми йдемо, да? Значить, ми на Європу орієнтуємось. Значить, вони наш головний партнер то зараз, розумієте?
Ну, так.
Європейці. От, тому що вони скажуть, для нас теж це важливий буде політичний сигнал. Студія.
Е, що ж, у мене все, в принципі. Дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був український дипломат Олександр Левченко, який в дві тисячі десятому — сімнадцятому роках працював послом України в Хорватії та Боснії і Герцеговині, з яким ми говорили на тему, як Китай намагається переманити фактично Європу на фоні тиску та хаотичної політики президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорювали з паном Олександром. Що ж, на все добре та до побачення.